Про прориви російських штурмових груп у прикордонні Сумщини почали говорити на початку цього року. До того прикордонники повідомляли про поодинокі спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, які знищувалися силами оборони. У звіті Інституту вивчення війни 12 січня зазначили, що російські війська прорвалися біля населених пунктів Журавка та Проходи. Тоді цю інформацію нам заперечили в обласній адміністрації. 7 січня аналітики DeepState вперше показали на карті, що територія, яку контролювали українські військові на Курщині, зменшилась. З того часу і до сьогодні площа, контрольована силами оборони, скоротилась з 468 до майже 17 кілометрів квадратних. Вперше сіру зону на Сумщині позначили біля села Новеньке 28 лютого. Паралельно почалася масова евакуація населення з Хотінської, Юнаківської, Краснопільської та Миропільської громад. Вже 23 травня аналітики Діпстейту заявили, українські села Журавка, Веселівка, Новеньке та Басівка окуповані. За кілька днів цю інформацію підтвердили і в ОВА. Протягом травня-червня російська армія продовжувала наступ у Хотінській та Юнаківській громадах. Окупованими були позначені близько 215 квадратних кілометрів території Сумщини, ще понад 62,5 квадратних кілометри у сірій зоні. Два ключові населені пункти, де війська РФ намагались просунутись, сказав 1 червня речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, це Хотінь та Юнаківка. У такому випадку зростала б загроза обстрілів для обласного центру.
Це в тому числі, якщо ворог зможе підтягнути і артилерійські засоби, та й, власне, загроза від застосування безпілотних літальних апаратів для обласного центру, звісно, зростає.
Протягом року російські військові прицільно били по підприємствах, серед яких рибопереробне, хлібозавод, ферми та поштові термінали. Так, за інформацією виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, у ніч на 15 травня армійці РФ вдарили 10 шахедами по виробництву пластикового посуду у Великій Чернеччині поблизу Сум. Майно підприємства знищено повністю. Стабілізувати лінію фронту силам оборони вдалося в середині червня. Як позначили на карті DeepState, 22 червня ЗСУ звільнили 4 квадратні кілометри між селами Олексіївка та Кіндратівка. Нині ж, за інформацією Генштабу, сили оборони зачистили від російських військових Кіндратівку, Андріївку, Степне, Новокостянтинівку та Безсалівку. Цьогоріч, за даними обласної військової адміністрації, вже 48 населених пунктів Сумщини залишились без людей. З минулого року ця цифра збільшилась майже вдвічі. Через небезпеку обстрілів третій рік поспіль у Сумській області триває евакуація з 213 прикордонних населених пунктів. Наразі 56 тисяч мешканців вимушено покинули свої домівки. У регіоні працюють волонтери Червоного Хреста, спецпідрозділ Нацполіції «Білий Янгол», рятувальники та інші організації, які допомагають людям виїхати із небезпечної території. Курсує також евакуаційний вагон у складі потягу Суми-Ужгород.
Цьогоріч маємо і удари по обласному центру з найбільшою кількістю загиблих у Сумах від початку повномасштабної війни. 13 квітня на вербну неділю дві російські балістичні ракети вдарили по центру міста. За інформацією ДСНС, загинули 35 жителів, понад 100 людей були поранені. Міністерство оборони Росії заявило, що їхні військові нібито атакували командний центр ОТУ «Сіверськ», а мер Конотопа звинуватив тодішнього голову ОВА Володимира Артюха в організації у приміщенні конгрес-центру нагородження 117-ї бригади ТРО. За словами самого Артюха, він не був ініціатором заходу, а за 4 дні після обстрілу президент його звільнив. А в ніч проти 30 січня російський шахед влучив у 10-поверхівку у Сумах. Ударом зруйновано з 6 по 2 поверхи. Загинули 11 людей, серед них 17-річний хлопець. Генеральний штаб продовжує повідомляти про наступальні дії на північно-слобожанському і Курському напрямках. А інженерні війська облаштовують фортифікації, інженерні нагородження та антидронові тунелі для укриття особового складу і техніки. За час оборони Сумщини стела Суми, що позаду мене, стала пам'ятним місцем, де воїни залишають прапори своїх бригад.